Настав час для нас виготовлення нашого домашнього вина. Хочемо сьогодні ознайомити, як ми це робимо. У нас досвід, в принципі, невеликий, п'ятий рік, але ми робимо, стараємося робити по технології, не за рецептами. Рецепти це вже, я так думаю, що це вже не вино, це вже там напитки винні <laughs> і тому подібне. Так, ну що, коротенько починаємо. У нас є деякі технічні сорти винограду, такі як Маркет, Фронтіньяк, це є американська селекція. Як є у нас е, Каберне Кортіс, не пам'ятаю, щось швейцарці чи якісь австрійці і тому подібне. Оце є швейцарський у нас Мускат Блау, це рахується універсальний сорт з смаком, смаком мускатним. Теж додасть свого присмаку, я думаю, виноград. Кожного року у нас виноград виходить по-іншому, тому що у нас різні вино, точніше, у нас е, різні сорти присутні в цьому, гібридні форми.